А зараз невеличка пауза. Додамо у це полотно корупції надзвичайно показовий візерунок. Невже цієї схеми не знають правоохоронці? Знають і давно, причому не руйнують, а покривають, до того ж із найвищих владних кабінетів.
Ну, я узнал, что в одной фирме есть, ну, очень интересные договора э, по работе с им- импортом тканей в Украину с Республики Китай. Я, соответственно, написал э, заявление, повідомлення про злочин.
За скаргою цієї людини на таку собі фірму «ТОРГТЕС», що, як він гадає, задіяно у контрабанді тканини, ще восени слідчий податкової Сум порушив карну справу. Ось цей сміливець.
Мені вдалося з'ясувати, що це підприємство здійснило імпорт згідно шістдесяти п'яти митних декларацій, однак реалізації зовсім немає.
Куди ж дівається коштовний товар на мільйони? Аби це з'ясувати, слідчий вирушає до Києва на той самий сумнозвісний пункт столичний. Але миттєво йому дають по руках. Потенційно гучну справу податківця забирає і закриває прокуратура. Натомість розпочинає інше розслідування вже проти самого слідчого. Аби іншим було неповадно лізти в цей бізнес.
Так, перейшли дорогу. Сама прокуратура такого б не робила. Це явно такий хтось зверху керує ними, там, може, погрожує, я не знаю.
Слідчого Іванченка швиденько відсторонюють від слідства, хоча він переконує, міг би повернути державі з десяток мільйонів гривень.
Ще повинні вони доплатити були з кожного контейнера приблизно від мільйона до півтора мільйона гривень.
Втім, грошей бюджету виходить не потрібно, ба більше, за те, що він тільки-но спробував наблизитися до мафії шовкопрядів, Іванченку тепер загрожує до десяти років позбавлення волі.
Хотів якнайкраще в такі часи податки до, до бюджету, там, щоб економіка поліпшилась, однак не дають.
Тож які схеми, цифри і компрометуючі зв'язки високопосадовці ткачі в погонах бажають будь-що приховати? Дивимося далі. Продовження скандального розслідування про митну корупцію.
У березні лише шість таких товариств оформили у Києві більше двохсот контейнерів. Державі не доплатили. Шокуюча цифра – більше ніж півсотні мільйонів гривень. І це за один неповний місяць. Звісно, кажуть експерти, все це робиться завдяки митникам, які умисно покривають або ж навіть організовують злочинні схеми.
Будь-яка схема, незалежно від того, чи то напівлегальна, чи повністю нелегальна, вона без покривання та чи благословіння працівників Державної фіскальної служби в особі певних митників, очільників тих чи установ неможливо.
Голова Союзу захисту підприємців навіть не сумнівається у тому, що це корупційне веретено затято крутять ткачі у погонах.
Достатньо півроку попрацювати керівником митниці, ну такої якоїсь великої, зокрема нашої столичної чи на Одеському регіоні, і тобі достатньо буде на все своє життя.
С тех пор, как э, там Тупальский господин возглавил э, таможню, насколько я знаю, Киевскую городскую, да, э, все начало идти туда.
Сергій Тупальський
Чекайте, я включу е, диктофон.
майже рік керує київською митницею у статусі тимчасового начальника. Ось хто має відповідати за все, що коїться. Звісно, про мафію шовкопрядів він надавати пояснення категорично не бажає.
Фактів в Київській міській митниці неправомірного оформлення товару тканини відсутнє. Немає цього негативу на сьогоднішній день за період перебування мною на посаді виконуючого обов'язки.
Цікаво, що пан Тупальський до призначення у Д Ф С працював у управлінні К С Б У, у тому числі і в Одесі. І сьогодні саме цю структуру бізнесмени і експерти вважають причетною до гучної справи.
Нам не предлагали, что мы зашли, но нам как бы тонко намекали, что, пацаны, никуда вы не денетесь, вы вернетесь к нам. Это было С Б У, подразделение К, которое как бы заварило эту кашу.
Эти схемы курируются Службой безопасности Украины, как правило, главком К.
Керує всесильним управлінням К, це підрозділ боротьби із корупцією в С Б У, сумнозвісний Павло Демчина, якого вже викривали в причетності до так званої горіхової мафії. На додачу зовсім нещодавно наші колеги-розслідувачі зафіксували його розкішний образ життя.
Скажіть, будь ласка, це ваш будинок? Ні? А що ви там робите?
Тож і вам здається, що столичний митник Тупальський разом із старими товаришами по службі вирішили погратися у мафію шовкопрядів.
Есть договоренность с силовиками, которые опять-таки решили э, сделать единое место, где будут оформляться такие категории грузов, для того, чтобы его легче контролировать.
Сподіваємося, що і ці факти також будуть розглянуті слідством. Нагадаємо, гроші вже викривали керівника митниці, після чого спеціалізована антикорупційна прокуратура порушила карну справу по статті зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки.
Начальник митного посту «Столичний», зловживаючи службовим становищем, діючи в інтересах П П «Тріумф С В», забезпечив безперешкодне документальне оформлення вказаному товариству ввезення на митницю товарів із заниженням їх митної вартості, причинивши таким чином збитки державі на загальну суму, що більше ніж у двісті п'ятдесят разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян.
Неймовірно, але не тільки із журналістами, але й зі слідством. Сергій Тупальський на контакт не йде.
На жаль, особи, які фігурують у розслідуванні, зокрема начальник митного посту «Столичний», не співпрацюють належним чином зі слідством.
Хто ж прикриває старих корупційних ткачів, якщо вони не бояться навіть нових антикорупційних відомств? І для кого вони стараються?